Вона того заслуговує за ту роботу, яку вона проводила. Щодо книги, вона долучилася <clears throat> на завершальному етапі, але про літературну студію переробляла матеріали. Ну, багато нам ще допомогла. А Марія каже, говорила, каже, ви знаєте, там зауваження Марії Григорівни, вони такі цікаві, <laughs> каже, мені аж приємно іноді, бо вони іноді були гострі.
Я думаю, частіше неприємно було, не приємно.
Ні, були гострі, але вони нам, розумієте, були, ну як, правда, так.
В житті є різні люди, які сприймають по-різному зауваження.
Вони нам були цікаві, це точно.
Ну, якщо зауваження конструктивні, то
Я вам надаю слово, тому що іноді ми того заслуговували.
Ви мені дозволите, сидячи говорити.
Так, так.
У мене сьогодні дуже складний день. 10 років тому я <clears throat> саме на день 40 святих я лежала на <clears throat> операційному столі, і ніхто мені не міг сказати, на який світ я з нього піду, чи на цей, чи на той. Відтоді я вже <clears throat> 10 років позичених у Бога живу на цьому світі, і ясно, що це дуже непросто все. І кожного року в цей день особливий настрій, ясно, що це мій другий день народження, і через те мене так, сьогодні непросто мені. І не тільки через те. Я перепрошую за свій голос, бо маю проблеми з голосом. Ви знаєте, я не люблю дуже презентації. І чому? Бо презентації, як правило, не конструктивні. На презентаціях люди хвалять себе, люди хвалять ще когось там, хвалять те, що видали. Мені б дуже хотілося, щоб презентація була конструктивною. Поки що я, на жаль, цього не бачу. І я вам скажу так, як без брехні скажу так, як було, бо тут не казалося, як це було насправді. З тих людей, які виступали, не один казав, що от попередні книжки. Це неправда, бо попередніх книжок не було. Про Броварі не вийшло жодної книжки, була там брошурка якась, щось міськрада інвестиційний клімат якийсь там видавала, щось у нас є. Ну це таке, що не для людей, а це просто якась робоча брошура. Але про потреба книжки назріла дуже давно. Я багато років мучила в повному розумінні слова Ігоря Васильовича, що треба видавати книжку. Говорила про це ще з Антоненком. На превеликий жаль, наша влада ніколи цим по-серйозному не цікавилася. І вже я працювала в музеї, коли я дев'ятий рік працюю вже в музеї. Коли я прийшла в музей, перша моя пропозиція була до Наталії Андріївни, як начальника відділу культури, дозвольте мені ходити в архіви, бо архіви в суботу і в неділю, на жаль, не працюють. Вони працюють тільки в робочі дні. Дозвольте мені в суботу і неділю ходити в архіви, тому що у нас дуже багато роботи і нам обов'язково треба зробити книжку про Броварі. Ну, мені ясно, що не дозволили. І якщо я їздила в архів, то це я їздила за свій кошт і у свою відпустку, бо інакше просто не можна було. Так воно і лишилося. Значить, була ідея, не ідея, був початок такої книжки. Правда, було це Як ви розумієте, не після Революції Гідності, а значно раніше. І початок був такий, і влада, знаєте, яка була. Значить, Наталя Андріївна збирала наших журналістів місцевих, не тільки журналістів, всіх, хто хоч трошки пробував щось досліджувати. Мене туди не запросили. Я, правда, <clears throat> в той час, оскільки в мене була невикористана відпустка, працювала в Чернігівському архіві. І, значить, я розумію добре, бо мене питають, а чого ж ви до того не долучилися? Ну, людям сказали, що мене відправили у відрядження, хоч насправді я була там за свій кошт і свої ініціативи. От я розуміла, що дуже боялися мого націоналізму тоді, тому що влада була така, якій це не потрібно було, розумієте? От, і починалася ця книжка ще за попередньої влади. І тому ну, той початок, який Наталя Андріївна поклала, воно далі не пішло. А мені дуже боляче, тому що, знаєте, у нас що дурні в місті живуть. Вон сидить Валя Ковалівська, та ж Алла, яка пробувала щось писати, ну, з Аллою треба, ну, працювати по-інакшому. От подивіться, той же Микола Андрійович і Наталка Гуменюки, та ж Надя Гамалій, скільки вона перелопатила у тій газеті. У нас, я вам скажу, що в цій книжці навіть не використано спадщина Гузія, використано і перевикористано. Не використано спадщину навіть Гамалія. Гамалія, бо сказали книжки Гамалія. На превеликий жаль, Дмитро Михайлович пішов на той світ, маючи на руках одну єдину книжечку «Броварські шляхи Кобзаря». Все інше, що він працював, 30-річний його доробок виданий ніколи не був. І його, щоб скористатися ним, то це треба збирати по газетах, по різних публікаціях. Це не просто, це велика праця, ніхто не хотів цим займатися. Я вам кажу так, як є, я не хочу брехати, кажу так, як є. Я дуже розсердилася, значить, ніхто не залучив цих людей. Ну, особисто, це було на особистих контактах між Ларисою Миколаївною і Нелею Олексіївною. Це їхнє право, але і право тих людей, які тут живуть. Знаєте, я порахувала, що я в цьому місті живу 44, здається, роки, а загалом то родилася під Броварями у Требухові, і це моя земля, я маю право мати про неї свою думку і знання, і все інше. От, і вийшло так, що коли Неля Олексіївна зверталася до людей, то не всі люди нормально реагували. Дехто дивився на написання цієї книжки як на спосіб заробітку, дехто був просто ображений, що просто нечесно, не по-людськи вчинили з тими людьми, які тут жили і працювали багато років. Різні були реакції. Я для себе вирішила, що я не буду працювати над цією книжкою, я і не долучалася до неї. Неля Олексіївна принесла її вже на тому етапі, коли вона, ну, практично була закінчена, і попросила, щоб я її прочитала як редактор. Я її коли почала читати як редактор, я вам чесно кажу, що я дуже боляче її пережила, тому що, ну, Знаєте, я могла б просто почитати як літературний редактор і все. От, це було б безсовісно, я так не зробила. Я познімала там такі великі ляпи, які були, тому що, ну розумієте, коли пишуть люди, які цих речей не знають, взагалі я вважаю, що це неправильний метод. Хай як хочуть автори-упорядники на це дивляться, але це неправильний метод, що я буду писати і про Броварі, і про Львів, і про Баришівку, і я знаю про що там іще. Це неправильно, розумієте? Краєзнавство раніше це була несерйозна галузь. Якісь там бабусі, дідусі щось писали. Це було таке раніше краєзнавство. Сьогодні краєзнавство – це наукова галузь. Сьогодні можна здобути освіту краєзнавця, розумієте? Це серйозні дуже речі. От я вам ну, не буду вже дуже детально, бо я можу проаналізувати абсолютно кожен розділ дуже детально, але скажу тільки, от дивіться, вступ. Ви будете читати вступ, хто читав Гузія, той скаже, Гузійовщина, стопроцентна, ну, слів немає. Розумієте, ну не можна одне й те саме жувати, пережовувати, а потім ще раз пережовувати. Не можна. Ну виходив раз Гузій, ну виходив другий раз Гузій. Потім, знаєте, це я маю на увазі оцей загальноісторичний розділ. Ну, я вже так, ну, такі писала, що мені самі незручно було за ті зауваження, які я писала на полях. Бо, знаєте, там було, наприклад, понаписано таке, що і в часи Володимира Великого, Ярослава Мудрого, ну, основу дружин цих князів становили, ну, точно броварці. Знаєте, ну, це виглядало б, ну, смішно, якби це було смішно, а виглядало це зовсім не смішно, а виглядало це, ну, непрофесійно, м'яко кажучи. Тому спасибі, я вам дуже дякую, справді, що ви познімали, бо це був би ляп. І чому я взялася за це? Бо я так подумала, що ні Неля Олексіївна, ні Лариса Миколаївна, ні Ігор Васильович, ніхто з них свої гроші на цю книжку не покладе, а будуть класти народні кошти, і просто, щоб воно таке виходило, ну, то це гріх просто. І я що могла, вже на останньому етапі зробила. Ну, багато такого, що, от дивіться, от розкажіть мені, тут от кажуть, що загальноісторична. Ну, вважаєте ви, що це правильний метод? Пишуть про Бровари, будуть писати історію України. Пишуть іще про будь-який райцентр і будуть кожного разу писати історію України. І майте на увазі, це не фахові люди пишуть, історики, які займаються поглибленою історією України. Це неправильно. От, дивіться, скажіть, хіба це правильно? Наприклад, величезна біографія Йосипа Веніаміна Руцького, Петра Могили, Івана Виговського, Дем'яна Многогрішного, Богдана Хмельницького. Хіба це завдання цієї книжки? Завдання цієї книжки – це броварська історія. Або, скажімо, розділ козацтво. Ну, просто треба чесно підійти до цього. Ну, ми мало дуже знаємо про козацтво Броварщини. І кожного разу писати... У нас один броварець написав, ну, кажуть, монографію, не знаю, ну, я читала, бо він подавав колись, ну, роботу якусь на конкурс літературний. Я прочитала, написано, що Броварська козацька сотня.
Знаєте, скільки там про Броварську козацьку сотню? Одна сторінка. А всього у праці 180 чи 200 сторінок. Ну це метод хіба дослідження? Це не метод дослідження, це неправильно. І тому я вважаю, що те, що тут неправильно зроблено, і не, ну, розумієте, оці картинки, які переходять із однієї книжки в іншу, це теж, ну воно красиво. Книжка виглядає гарно, я нічого не маю проти. І взагалі, ви знаєте, мені дуже важко оці такі речі оцінювати, бо з одного боку я розумію, що якби по-людськи у нас не вийшло історичної книжки про Броварі, ніколи не вийшло. І не достукалась я до серця, до розуму, до совісті наших керівників, їм це не заболіло, вони не захотіли такої книжки видати. Вони не розуміють цього. Я розумію, що не всі вони історики, не всі вони краєзнавці, я це розумію. Але ну, мені просто справді боляче, що так воно вийшло, бо таку книжку, і вже можна без історичної частини, оце, що будівельники дали, там справді хороший матеріал, справді такий практичний, тому що це люди, які ці сфери дуже добре знають, і це треба було. Але це інший характер книжки. Розумієте, у нас не вийшло фундаментальної книжки з історії Броварів, яка мала би відбутися давно. От, і в нас є такі матеріали, і в нас є люди, які над цим працювали. Треба було просто зібрати. От дивіться, наприклад, я знаю, що от я оце сьогодні ще передивлялася, от наші броварські храми. Ясно, що вони вже ж теперішньої побудови. Мені так боляче стало. От тут є отець Михайло, і я подивилася сьогодні от матеріал про цю церкву. Вона мені найближча, звичайно, бо я не прихильник Московської церкви, а прихильник саме церкви Київського патріархату. Я подивилася і думаю, що така робота титанічна зроблена, а так написано, ну наче там, знаєте, наче вкрали в когось. Я вже не кажу про Петра і Павла, то там взагалі, ну, симпатій моїх нема на це, на боці Московської церкви, а там отаке щось і фотографії, розумієте? Тобто непропорційність така. Тут багато про що можна говорити таке. От, загалом, я ж кажу, що вона, книжка виглядає презентабельно, що для того, хто не розбирається, подивився, багато картинок, гарно, все добре. От. Але якщо говорити про суть, то там дуже багато є про що говорити, і говорити є про що серйозно. І от дивіться, наприклад, про освіту. Я подивилася, от, духовне життя сказала, що слабке. А тепер от освіта. Ну, Віктор Михайлович, наш директор музею, <clears throat> директор вже школи був і освітянин. Я його питаю: Віктор Михайловичу, ну що ви хочете сказати? Він каже, та ви знаєте, почитав про освіту і пережив. Кажу, чому? Він каже, ну слабкий такий розділ. От, а я кажу, та там Я, знаєте, що, чесно вам кажу, що я подивилась, я розлютувалася просто, що було написано про музей. Я сіла, написала про музей, сіла, написала про криницю. Бо це ті галузі, за які я відповідала багато років, я просто сама написала матеріал, бо не могла витримати цього всього. От. А решта вже, як було, як його просто редагувала. Звичайно, що є дуже багато чого править. Я думаю, що по совісті, розумієте, треба владі взятися за голову і подумати, що ну, я не знаю, як ще казати і кому ще казати, що все-таки у нас немає, ще раз повторюю, у нас є люди, які здатні щось зробити. От я пам'ятаю, колись щось іще там думалося, Лесь Качковський казав, я з ним 200 років не спілкувалася, але він казав, що от я можу, наприклад, це про район йшлось, він казав, я можу взяти, наприклад, на себе культові споруди району, так? От, скажімо, духовне життя, щоб це не, бо в нас таким методом пішли. Школи дали, ага, школа щось таке про себе дала, а тепер уже до музею йдуть претензії. Віктор Михайлович каже, до мене пред'являють претензії до вас. От ви про музей добре написали, а про нас погано написали, не школи, а про нас, а ваша Марія Григорівна про нас погано написала. Він каже, а при чому тут Марія Григорівна? Марія Григорівна до цієї книжки не мала відношення, вона як редактор її тільки прочитала, розумієте? Претензії будуть. І справа зовсім не в претензіях, щоб ви мене правильно зрозуміли, справа зовсім не в претензіях, справа в суті цієї книжки. От я думала, для якої вона категорії. Вона така, знаєте, от їздила я, наприклад, у Польщу, там дарують книжки. Ну, багато разів там буває, що в місті якому-небудь вони тобі дарують книжки. Ну, ти ніколи серйозно цим містом не будеш займатися, а ти так полистав, подивився, це такий заклад, оце таке, оце таке, да, оце для такого годиться. Але люди, тоді треба було її видавати саме такою, маючи вже історичну книжку. Такого в нас не сталося, розумієте? І ну, я вважаю, що воно якось казусно трохи вийшло. От, а, наприклад, оцей перший розділ ваш загальноісторичний, я думала, для якої категорії. От учителі задають учням, наприклад, завдання. Ви думаєте, скористається тою першою частиною учень? Ніколи не скористається. Я сьогодні прочитала двічі його. У мене в голові ліва півкуля направо перемістилася, права наліво. Отаке там, розумієте? Там складні, не просто складне, воно там, ну, просто грішне з праведним і все, що хочеш. Школяр не скористається, студент не скористається, людина, ну, просто громадянин, який цю книжку купив, наприклад, от він її придбав, ну, він не читатиме тієї історичної частини, повірте мені. Він буде читати, йому буде цікаво там про картинки, про якісь подивитися, чи цікаво про якісь ці сфери, які його цікавлять. От, наприклад, один із там таких повних розділів, це, наприклад, розділ медицина. Я його уважно перечитала, так, багато про сучасну медицину, там багато, справді є. Але навіть у медичному розділі, там же отак трошечки загально десь там Фельдман, навіть Фельдмана згадано одним словом, що він такий був, і фотографія з музею подана.
Нелю Олексіївну, я дуже уважно це прочитала сьогодні, розумієте? І там уже з 43-го року вже більш-менш якось медицина, вона в нас не з 43-го року починалася. Я кажу про те, що роботи тут не початий край у цій царині, і закликаю, Ларису Миколаївну, вас, щоб ви все-таки на це подивилися не з особистої позиції, а з позицій заступника міського голови і з позиції потреб нашого міста. І ще хотіла сказати про останній розділ. Ви знаєте, я розумію, що починалася книжка за Януковича, але настала вже Революція Гідності, вже 2 роки пройшло після революції, і оцей незапланований розділ останній, ну, мало би бути воно все-таки не так. Дивіться, да, там є матеріал про дворянець, але скільки людей нашого міста стояло на Майдані. Матеріал гарячий був, розумієте, гарячий. Ці люди ось тут тільки стояли. Я розумію, що наше місто, влада нашого міста тоді антимайданівців посилала туди. Я це дуже добре розумію. І це всі наші люди знають, розумієте, це чесно треба сказати. І тут я розумію, що Неля Олексіївна і Марія Миколаївна були, якби
На Майдані в той час. На Майдані були разом з майданівцями.
вони взялися писати це чесно, то їм би довелося б, як тому бідному живому карасю на гарячій сковороді стрибати. От, можливо, тому це все обминулося, розумієте? А мені дуже жаль, тому що, розумієте, я зараз ось скажу своїм музейним, що давайте, і вже ми почали цю роботу, давайте зберемо, ну, ясно, що всіх ми не зберемо, і, можливо, колись буде якась в експозицію все не помістимо, можливо, буде колись якась ну, окрему виставку зробити броварці на Майдані, розумієте? У нас дуже багато людей було, дуже різних, різних поглядів, ну, різних характерів. Це треба зробити. І от якраз би до слова було б, розумієте, не так просто, що там трошки про волонтерів, трошки про те, про те. Це вже я просто в плані, це не в плані критики, а в плані роздумів. І це дуже велика, велика справа. І зараз ми почали музеєм таку роботу. Це я, Лариса Миколаївна, у ваш город камінець кидаю. Не знаю, що воно вийде, але почали ми, знаєте, яку роботу. Просимо, щоб приходили до нас, або, ну, знаходимо спосіб зустрітися із учасниками АТО і беремо в них інтерв'ю широкі такі, розпитуємо їх, що і як було. От я буквально зараз подумала, що треба нам таке зробити із Майданом, порозпитувати людей, які були на Майдані, що кожна людина там робила, що вона бачила очима тієї людини. У людей є фотографії, до речі, є речові якісь, ну, такі Артефакти вже тепер можна сказати. Так що це все, ну, вже тепер на майбутнє буде. А гроші, я знаю, як важко шукаються, знаю, як на реконструкцію скверу 26 років шукалися вони Шевченка, і знаю, як на книжки важко шукаються. Так що, Ларисо Миколаївно, я не відступлюся, я буду далі довбати Ігоря Васильовича і прошу вас, щоб ви, раз ви вже на цій посаді, щоб ви теж щось робили в цьому напрямку. Нам треба видати нормальну історико-краєзнавчу книжку про Броварі. У нас її немає. Навіть ті напрацювання, які в нашому місті є, вони ніколи не були зведені докупи, вони ніколи не були використані і ніколи не побачили світ у вигляді книжки. А загалом, я, як людина, яка над цим сама працює, я знаю, що ця робота дуже важка, а Марії Миколаївні я так співчуваю, що ви собі навіть не уявляєте. Тому що мене б, наприклад, щоб заставили, хай би били б, я не взялася. Як я не знаю тої теми, щоб я сиділа і щось там вишукувала і викручувала. І ще, знаєте що, мені дуже не подобається метод, коли використовують інтернет. Я користуюсь інтернетом, бо я сучасна людина, але в інтернеті таку дурню пишуть, що хто що захотів, той те і вдрав туди. Ото просто коли, знаєте, інтернет можна використовувати тим, хто дуже добре знає першоджерела з цієї теми. А якщо першоджерела не знаєш, то тоді там такі всілякі-всілякі речі виникають. Добре.
Добре, дякую.